Чому рух – це життя, а страх руйнує суглоби? Зустріла людей, які бояться ходити сходами, думаючи, що таким чином вони зношують коліна. Проте наука та психологія кажуть зовсім інше. Ось чому уникання сходів – це помилка. Біологія. Суглоби – це не механічні деталі, що зношуються. На відміну від деталей автомобіля, людські суглоби – це жива тканина, яка відновлюється під впливом руху. Хрящ не має кровоносних сосудів, судин, він живиться лише під час руху, працює як губка, яка вбирає поживні речовини. Без руху суглоб голодує та й руйнується. Піднімання сходами зміцнює м'язи ніг. Саме сильні м'язи захищають коліна, беручи на себе більшість навантаження. Слабкі ноги гарантовані проблеми з суглобами у майбутньому. Закон адаптації. Кістки та зв'язки стають міцнішими лише тоді, коли отримують регулярне навантаження. Уникання сходів призводить до ослаблення кісткової тканини. Ходьба – це технічне обслуговування організму, а не його руйнування. Про що говорить коліна? У психології коліна символізують гнучкість, гордість та здатність рухатися вперед. Проблеми з колінами або страх за них часто виявляються у людей, які бажають все контролювати. Надмірний контроль і недовіра до природних процесів життя блокують нашу рухливість, придушують внутрішній протест. Коліна болять, коли ми хочемо йти в одному напрямку, але змушуємо себе або інших людей стояти на місці. Страх перед майбутнім змушує нас підсвідомо зупиняти рух, що проявляється болем в суглобах або панічним страхом навантаження на них. Висновок. Ноги створені для ходьби, а не для стояння у ліфті. Забороняти людині рухатися через турботу про коліна – логічна помилка. Це так само, як забороняти дихати, щоб берегти легені. Справжнє здоров'я – це поєднання сильних ніг та гнучкого розуму, який не боїться викликів. Ходьба сходами – це радість, свобода та найкращий спосіб залишитися рухливим до глибокої старості.